Щодня зі складу волонтерської команди «Полтавський батальйон небайдужих», який розташований у Свято-Успенському соборі, отримують подібну допомогу по декілька військових підрозділів, які вирушають з Полтави на передову.
Сьогодні ми надаємо допомогу 37-му підрозділу 93-ї бригади. Ми надаємо 100 резинових чобот, 30 бушлатів, а також продукти харчування.
Я вам скажу, якби не ви, то нам вже б давно жабоцицьки дали.
І якби не волонтери, как бы очень было бы туговато. А ці сапоги — це якби помощь така, що там грязь, слякоть. И как бы вы понимаете, как ходить в этой грязюке слякоть. А резиновые сапоги с утеплением — это хорошая вещь. И очень большое спасибо.
Я з Великобагачанського району Полтавської області. Передаю привіт усім родителям, хто мене знає, близьким, дівчині своїй Світлані. Тобто хай ждуть, скоро ми вернемося з перемогою.
И детские дома дают помощь.
Ну,
Це очень, знаете, як оно приятно, но очень.
Цей підрозділ виконував бойові завдання у місті Авдіївка під Донецьком. Тепер бійці відправляються під Маріуполь. Вони з вдячністю приймають допомогу, яку по краплинам для захисників збирають небайдужі полтавці, які в свою чергу постійно допомагають волонтерській роботі команді Полтавського батальйону небайдужих.